Тюрма за виїзд за кордон. За незаконний виїзд за кордон поза пунктами пропуску в умовах воєнного стану тепер каратимуть кримінальною відповідальністю. Кабмін погодив законопроект. Також ним пропонується встановити кримінальну відповідальність за пошкодження чи знищення прикордонної інфраструктури, порушення встановленого терміну перебування за кордоном. Так, тут мається на увазі незаконний виїзд за кордон і кримінальна за це відповідальність. Чи буде втілений цей законопроект? Так, як він написаний в тій формі і з такими умовами, однозначно ні. Це буде така дуже вибіркова справедливість і покарання. І будуть оголошені умови для повернення. Тобто, як і СЗЧ, дається якийсь термін для повернення, і, типа, якщо всі умови виконано, тоді ок. Якщо ні, от тоді буде бобо. Поїхали далі. Відстрочку втратять студенти, які почали навчання після 25 років, а також ті, які вийшли за межі терміну академпрограми. У Раді зареєстровано законопроект. Втрата відсрочки всім, хто після 25 років студентів. Чи буде так? Отут більш да, чим ні, але також буде якась вибіркова система правосуддя. Нічого дивного. Трамп доручив Пентагону готуватися до стримування Китаю та Рашки. Як це він хоче зробити? Трамп доручив Пентагону щось щодо Рашки. Що він там доручив? Чого? Щодо Китаю. Тут трошки прикрутить вентиль він з приводу грошей, доходу, зв'язків торгових, економічних. Суровий дядька Трамп, да? РФ затвердила основний сценарій – це масовані обстріли України кілька разів на тиждень, заявив Зеленський. Що по обстрілах? Буде щось новеньке, чи буде менше, чи навпаки більше.
Так, постріли, постріли. Значить, давайте так, що зі старого? Атаки будуть комбіновані, так, як вони і були. Між атаками, такими егегей, такими потужними, буде від спочатку 2 дні, потім 4-5 днів, потім тиждень, потім 10 днів. Тобто оцей проміжуток, скажіть мені, по часу, він буде підвищуватися. Може за цей час, може, вони про щось домовляться, тому що зараз буде частіше, а потім буде рідше. Ну окей. Поїхали далі. Чехія щорічно надаватиме Україні на відновлення 40 мільйонів до 2030 року. Уряд країни затвердив відповідну програму. Вони хочуть забезпечити медичну допомогу, доступ до освіти, енергії та тепла, розмінування територій. Нам не можна розміновувати території. Та допомогу з кіберзахистом. Так, значить, поїхали. Чехія допомагає нам з відновленням, з медициною, з кіберзахистом. Так, допомагає, не безкоштовно, це не буде те, що ми будемо мати якісь борги після цієї допомоги, але що вони від нас хочуть? Голосу, партнерства, скасування якогось документу. Підтримки вони від нас хочуть. І це щось про політику однозначно. У мене немає повідомлень для бункерного. Він знає мою позицію, він має прийняти рішення. Якщо я буду незадоволений цим рішенням, ви побачите, що станеться, заявив Трамп. Що ж такого станеться?
Що ж такого станеться? На найближчі півроку, в принципі, нічого. Якщо Штати завдадуть будь-якого удару по Рашці, для нас це буде дуже-дуже не дуже отак от. І Штати про це знають, і Рашка про це знає. Ну, хоча дивно. Хто розуміє, про що мова, можете написати в коментарях. Запишіть, будь ласка, дату 2, кома, 5, 20, 22, 25 лютого. Важливі для нас дати, для України. Запишіть, будь ласка, зафіксуємо в коментарях. Макрон, Зеленський та інші європейські лідери завтра проведуть телефонну розмову з Трампом, заявив Єлісейський палац. Так, європейські лідери, Зеленський з Трампом будуть розмовляти. Що нам з тієї бесіди? Що нам з цієї бесіди? Кожен залишається при своїх роздумах, на своїй позиції. Буде порушення якоїсь фундаментальної трійці, порушення союзу, який буде спілкуватися в умовах цієї бесіди. А тільки після смерті бункерного, всіх його копій і знищення Кремля. Питання друге. Введення вторинних санкцій проти Рашки Штатами.
Штати зараз граються в ігру. Ми віримо в те, що Рашка хоче перемир'я. І ми це з вами бачили. І що вони будуть робити? Тобто вони не можуть сказати, що ми не вводимо санкції, буде якийсь документ, оголошений їми, і всі будуть радіти. Але в цих санкціях або документах, або якихось обтяженнях, які введуть Штати, будуть чудові, пречудові лазейки для Російської Федерації. Ну це поки так. Поїхали далі. НПЗ Індії тимчасово призупинили закупівлю нафти в Рашці після того, як Трамп підписав указ про додаткові мита в 25% за енергетичну співпрацю з Кремлем. НПЗ Індії, співпраця з Кремлем. Будуть працювати в обхід через третю країну, через третю територію, але також це ненадовго. Поїхали далі. Штати зробили пропозицію, яку рашистська сторона вважає прийнятною. Це там на болотах заявляють. Польський портал стверджує, що отримав зміст пропозиції, озвученої Віткофом. Дуже в цьому сумніваюсь, але давайте почитаємо. Україна та Рашка укладуть не мир, а перемир'я. Угу. Фактичне визнання рашистських територіальних здобутків. Скасування більшості санкцій, накладених на Рашку. Ага. У довгостроковій перспективі повернення до імпорту рашистського газу, відсутність гарантій розширення, не розширення НАТО, відсутність обіцянки призупинити військову допомогу Україні. Ні про що така історія. Так, оці тези озвучені, що мають спільного з реальністю?
Ну, майже нічого вони не мають спільного з реальністю, а зараз з вами подивимося, що надалі планує ворог, бо тут прям такі категоричні зміни будуть. 200 гривень донат, дякую, молодці. Поїхали далі. Головні вимоги бункерного не так територіальні поступки, як відмова України від вступу до НАТО. Боже, наша пісня хороша. Обмеження її військового потенціалу та повернення України у сферу впливу Москви. Мені, знаєте, що нагадує ця історія, те, що вони хочуть від нас? Про напад грабіжників у фільмі «Один вдома» на дитину. Причому ніхто не міг подумати на перший погляд, що дитина може себе там якось захищати, і що так ізощрена, і так, що ті грабіжники просто будуть, ну, захотіти стрілятися, ніж мати надалі справу з цією дитиною. Оце така аналогія між Другою армією світу і як вони обісралися. У Білому домі працюють над тристоронньою зустріччю Трампа, Зеленського і Бункерного. Так, можливість такої зустрічі. І що нам з того? Працюють, очікують, планують, не отримують результат, який вони хочуть. Така буде історія. Хто не може приїхати на цю зустріч, у того має бути одна дуже поважна причина – це смерть. І в такому випадку всім легше буде домовлятися удвох, аніж утрьох. Тобто тут прям будуть отакі погрози, тобто хто не захоче цього зробити. Чи зустрінуться по результату? Да, будь-яка війна закінчується, і в будь-якому випадку сторони будуть говорити між собою. Що хоче ворог? Що планує ворог?
Смертоносні операції і по суші, і по повітрю. Правильно там було сказано в якійсь новині, не так цікавить захват території. Не так цікавить захват території, як знищення. Те, що на цій території процвітає. 300 гривень донат, дякую, молодці. Те, що процвітає, і те, чому заздрили увесь час. Чи вдасться у них це? У Бога свої плани на нас із вами. Україна готова до припинення вогню без визнання контролю над захопленими територіями, адже Конституція забороняє зміну кордонів чи поступки землями. Також Зеленський визнав, що звільнення окупованих територій силовим шляхом більше неможливий, ніж можливий, і тепер слід шукати дипломатичні рішення. Звільнення наших територій дипломатичними рішеннями, значить, силою або знищенням таким чи інакшим способом, можна накидати дуже багато способів, Російської Федерації. Будуть задіяні всі три способи. Небезпека залишається, з тієї сторони обстріли залишаються. Добре наші прорядили там ці чорні пакетики, і підуть вони у сраку. Із Сумщини, із області, із України. Поїхали далі. Якщо ціни на енергоносії знизяться, бункерний перестане вбивати людей, заявив Трамп. Дуже сумнівна заява. Якщо ціни на енергоносії знизяться.
А у цієї змії не одна голова, а три. І треба рубати одночасно всі три, для того, щоб воно здохло. Так що зниження цін на енергоносії – це класно, але це не комбінація всіх важливих. Поїхали далі. <clears throat> НАТО розпочинає координацію регулярних та великомасштабних поставок озброєння в Україну. Отак. Переживали, переживали, сиділи тут раз, зібралися і поїхали. Постачання будуть підготовлені швидко, 3 роки, і видаватися регулярно. У серпні очікується одразу 2 поставки. НАТО. Поставки від НАТО до нас. Поставки від НАТО до нас. Історія недовга, бо, по-перше, дорога ложка до обіду, да? 400 гривень донат, дякую дуже. І така історія ще є важлива, що після драки вже кулаками не машуть, знаєте. А тут історія про те, що вони ж дуже нам потрібні були весь цей час. А вони вирішили нам допомагати вже якось наприкінці, розумієте, коли недовго вже й прийдеться допомагати. Тобто така історія. А ще вони не можуть розірватися, вони ж не резинові. І вони придумають, ну не то, що вони придумають, тобто десь спалахне ще конфлікт, і вони скажуть, що вибачайте, на всіх не розірве НАТО, розумієте? Їх хвилювань не вистачить на всіх. Рашка хоче сформувати 10 нових дивізій до кінця року, тому ми не маємо іншого вибору, як продовжувати мобілізацію та підготовку. Так, значить, заявив Сирський. Що там по мобілізації в Рашці? Як ідуть справи?
Якась прям акція, слухайте, як в Оріфлеймі. Приведи товариша і отримай безкоштовно якусь пудру. Значить, тут історія про що? По-перше, будуть такі гестаповські методи, коли сім'ї, сусіди, хтось свій здає когось свого і отримає за це якийсь бонус. Буде як в Османській імперії, коли хлопчиків віддавали у військо і отримували знову ж таки за це якийсь бонус. Ну, тут прям цивілізація і деградація, отак, в одному рядку. Поїхали далі. Значить, Трамп виступить з важливою заявою, або вже виступив. На тлі прибуття спецпосланця Віткофа до Москви, ймовірно, заява голови Білого дому стосуватиметься Рашки та України. Заяви Трампа то дуже цікаво таке читати. Як задати правильне питання? Надалі, що буде говорити? 100 гривень донат, молодці. Що буде надалі говорити Трамп? Давайте так, з приводу війни. І що надалі він буде робити? Бо це, як правило, різні речі. Говорити, що війні кінець. Все, точка. Якщо ви не знали, якщо ви думали, що війна ще йде, плюс-мінус 2-3 неділі. А що він буде робити для цього? Розмазувати, знаєте, розмазувати кашу по тарілці. Отак от він буде робити. Заяви, перезаяви, дам кошти, не дам кошти. Причому це для обох сторін, ну, це не тільки в нашу сторону. Значить, припиню ресурси, не припиню ресурси. Ну, така ще срала, мазала, ліпила.
Значить, Кремль зважує варіанти поступок Трампу, які можуть включати повітряне перемир'я з Україною. О, мухи не помиляються. Повітряне перемир'я з Україною, щоб спробувати відвести загрозу вторинних санкцій, навіть якщо Рашка залишається рішуче налаштованою продовжувати війну. Значить так. Ну, де ти тут взялась? Ти зі мною їдеш, да? У відрядження? Ну, бачите. Ручна. Так, поїхали. Значить, чи піде Кремль на повітряне перемир'я? Бачите, яка красива. Так, деньгам. Або до того, що людина є не очень. Ну, це і так всі знають про це. Так, повітряне перемир'я. Чи піде на це Кремль? Я дуже в цьому сумніваюся. От прям дуже. Не може бути цього перемир'я 100%, навіть якщо вони про це скажуть. Тобто порушувати його хтось буде однозначно 100%. Нема ресурсу людського для того, щоб, ну, типу, припинити хірячити по повітрю і піти ножками по землі. Ну, немає такого ресурсу. Зараз планується зробити керований мирний острів, недоторканий мирний острів, тобто недоторкану якусь територію, на якій дійсно буде, ну, я не можу це назвати миром, бо якщо у тебе мир, а за твоїм парканом, за твоїм забором вбивають твоїх же родичів і сусідів, ну, така собі історія. Але зараз це планують зробити. І вже ця територія є, тобто вона якось вже обозначена. Ну, я вам хочу сказати, що налякають нас добряче. І не тільки справа в тому, що такий він злий і нещадний коронавірус, і знову буде пандемія. А справа в тому, що якщо буде на руку зробити локдаун у політичних якихось цілях, повірте, нас дуже сильно налякають.
Ну, ми з вами вже, знаєте, лякані, перелякані. Нехай стараються. Поїхали далі. Значить, ЗСРФ закріпилися на території Дніпропетровської області в районі Дачного. Також ворог просунувся біля кордону області в районі Зеленого Гаю, в Луганській області, в Сріблянському лісі. Дніпропетровщина зі сторони ворога. Що їх там чекає? Я скрізь бачу одну і ту саму картинку. От вони повзуть з різних сторін, з різних боків. Повзуть, повзуть, повзуть. Потім хтось зверху робить такий їм, знаєте, железний занавіс, такі зубки клац перед ними закрилися, і вони собі пішли. Ну, хто може піти. Тобто інші всі по пакетиках.